Ти пам'ятаєш, якісь були розчарування чи ні взагалі, от коли ти починав вже в журналістиці, можливо, ще до розслідування, тому що не відразу ж ти пішов в нішу розслідування.
Угу. Угу.
Це вже в схемах відбулося, да, коли ти почав працювати безпосередньо з колективом.
Угу. Ну чому? Ще був і «Знак оклику» проєкт розслідувань це перший телевізійний проєкт розслідувань, в якому я працював.
Знак оклику, так?
Взагалі, от, ну, тут же багато досвідів. Перший досвід там районної газети, він такий, що, ну, я усвідомлював, що мені треба йти далі, тому що, ну, якби хотілося б, були амбіції досягати більшого. Коли я прийшов до Єгора Соболєва і почав займатися розслідуваннями, бо це було саме бюро розслідувань, я просто дуже злякався, що я не потягну, тому що я приходив рано на роботу і повертався у зйомну кімнату там в 11-12 ночі. Я був настільки знесилений, і було таке відчуття, що я от цілий день пахав, щось робив, з кимось спілкувався, знаходив, але те, що я мав знайти, я не знайшов. І це було так, з'являлися сумніви, що я цього не потягну і в мене не вийде. От, але це було разом із тим і викликом, от, зможу я, зламаюся чи не зламаюся.